Ми точно не хотіли, щоб це був бронзовий якийсь такий поминальний пам'ятник.
Для плачу і з чорними стрічками.
Та, з гранітним, з габро таким, типу, та. Тобто ми не хотіли того цвинтарного дизайну. Вийшла, в принципі, така скульптурна ландшафтна форма, так? Тобто, яка може бути, в принципі, як для місцем споглядання просто на вежі Львова.
Але це все одно місце, куди хочеться прийти.
Хода хочеться прийти. І, власне, оцей tricky game такий, що тобі хочеться прийти, і ти все одно ніколи не забудеш, чому це присвячено. І я був, чесно кажучи, в шоці, слухав лекцію Лілет Бределс, така історикиня архітектури Амстердаму. Вона показувала, що в Південній Африці, коли зробили музей апартеїду, і біля нього, чи в комплексі, чи в якихось приміщеннях там зробили скейт-парк.
Угу. Ну це ж класно.
І діти масово туди валять, так якби, і вони просто ніколи, не завжди пам'ятають про апартеїд.